Робите ремонт на кухні чи бажаєте замінити свою стару мийку на нову? Запрошуємо вас до нас в магазин. Хочемо вам запропонувати кухонну мийку фірми Kroner 78 на 48 см, в комплект якої входить змішувач з гнучким гусаком, який має функцію підключення до фільтру, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон з переливом, кріплення. Товщина каркасу мийки 3 мм. Мийка повністю обезшумлена. Товщина чаші 1 мм. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.